Вітаю всіх, мої дорогенькі! Ви на моєму каналі Світ Таро Українською. Мене звати Лариса. І сьогодні я хочу до вашої уваги надати такий розклад, в чому вам повезе. У нас буде три колоди, три варіанти. Інтуїтивно вибирайте один із трьох варіантів. Чим менше роздумаєте, тим вірнішу відповідь отримаєте. І кому цікаво, будемо дивитися. І так, варіант номер один. В чому вам повезе? Ну, найближчого часу. Кожен в цей час свій, кожний задумуйте свій час. Хтось на місяць, хтось на майбутній рік, можливо. Так, зараз ми карти впорядочимо. І я починаю. Варіант номер один. Варіант номер один. Ваша карта. В якій сфері вам повезе? Що для того, щоб прийшла до вас удача, треба робити іменно вам? Чи є вплив оточення на ваш успіх? І, звичайно, порада від богинь. Варіант номер два. Ваша карта. В якій сфері вам повезе? Що для удачі потрібно робити вам? Який вплив має ваше оточення і чи має він його взагалі? І, звичайно, порада від богині. Варіант номер три. Я колоди вже перед цим тасувала і тому тасую їх недовго. Ваша карта. В якій сфері вам повезе? Що вам потрібно робити для того, щоб удача прийшла до вас? Чи є вплив оточення на вашу удачу? Ну і, звичайно, порада від богинь. І я починаю. Варіант номер один. Ваша карта. Дев'ятка жезлов. Карта победителя, який уже іспользував всі можливості, захистив себе і, е, пройшовши всі етапи боротьби, да, набиті шишки вже є, глаз підбитий, голова обв'язана. Чоловік стоїть в позі дуже осторожної людини. Ваша карта на ближайший час буде дуже обережним. І в першу чергу думати про свою безпеку по всіх сферах життя. В усіх сферах життя. Ця карта називається «Сім раз одмірь, вісім раз одріж». Да? Будь дуже обережний, не підпускай до себе близько людей. От, побіда буде за тобою, але легкою вона не буде. Да? Тобто шлях до перемоги треба буде пройти і отримати перемогу, і вона буде за вами, але шлях буде нелегкий. Учитуй старі проблеми, старі ошибки, старі шишки, які вже набивав в своєму новому опиті. Це ваша карта. В будь-якому случаї це дев'ятка жезлов, це людина, яка ще має шанс, має сили, але якій треба бути дуже і дуже обережній.
Тепер далі. Так, в якій сфері вам повезе? Жезли. Жезли – це в нас робота, це у нас сфера огня, движення, просування, чогось, да, достіження якихось успіхів. І це також карта дому. Зібраний урожай буде більше всього в трудовому колективі, або в сім'ї, якщо це якийсь сімейний бізнес, да, або це колектив, де декілька людей, принаймні двоє і більше, трудяться разом. Іменно в цій сфері більше всього роботи, бізнеса вам і буде вести, ваших ідей, нових якихось стартапів, нових проєктів, нової роботи. Ви соберете класний урожай. Да, це буде не окончательна перемога, така, знаєте, коли вау, карта сонця, наприклад, би випала, да? Але це буде досить стабільна перемога, прекрасний збор урожаю, як ми бачимо, все цвіте, багато накритий стіл, багатий будинок. Тобто вам повезе в сфері, де треба діяти, працювати, щось робити, продвигати і бути дуже і дуже активним. Іменно в цій сфері вам повезе. Так, що для того, щоб удача прийшла до вас, треба робити вам? Королева мечей. Королева мечей – це у нас дама дуже продумана і розчотлива. Вона е, в голові має калькулятор, да? Тверезий погляд на події, вміє приймати рішення, все обдумавши, і тверезо і реалістично дивиться на всі події. Вона не наматує соплі на кулак і не пускає слюні, да, плачучи десь в уголки. Ні. І для того, щоб удача прийшла на, на вашу сторону, перший варіант, вам треба стати королевою мечів. Меч в руках у вас неспроста, кого треба відсікти свого оточення, кому треба указати своє місце. Рішення приймати не під емоціями, а тільки все тверезо просчитавши і продумавши, пользуючись тверезим поглядом реалістичним на життя, логікою і розчотом. Це потрібно для того, щоб вам робити, щоб прийшов успіх. Чи впливають оточення на ваше, на ваш успіх? Впливають. Оточення може дати вам той шанс, або стартовий капітал, або ідею, або якийсь толчок, або якесь предложення, да? Яким ви можете воспользуватися, щоб добитися свого успіху. Оточення може вас підтримувати як матеріально, так і морально, так і підставити плече, дати пораду. <coughs> Вибачаюсь, оточення впливає і в хорошу сторону. У вас випав хороший розклад. Якщо підсумувати, можна сказати так. Да? Колективна праця принесе тобі перемогу, але будь дуже обережною. Да? Учитуй прошлі помилки, прошлі проблеми і в стосунках, і в бізнесі, і в усіх аспектах свого життя. Сім раз одмірь, один раз одріж. Про що нам говорить і королева мечей? Все продумано, приймаємо рішення не під емоціями. Все просчитуємо, калькулятор в голові включаємо. Да?
Опираємось на допомогу інших людей, розглядаємо всі шанси, які нам предлагають, нічого не відкидаємо, десь серед цих шансів буде ваш. І що нам говорить богиня? Генерва, істинна любов, романтичні, романтичні волнення в вашому серці пробуждають Вселенную одарувати вас великою любов'ю. Плюс до всього, карти говорять, будь відкрита до почуттів, будь відкрита до нових якихось зустрічей, да? Не тільки, можливо, з мужчинами з противоположним полем, полом, але і з іншими людьми. Але тут указується іменно на романтичну любов. При цьому всьому, будучи розчотливою, обережною, да, такою продуманою жінкою, не забувай відкривати своє серце, ну це в бізнесі, в роботі, да, для кохання, бо воно десь ходить рядом. Так, переходимо до другого варіанту. Варіант номер два. Ваша карта. Ваша карта. Шестерка мечей. Ну, карта початку нового. Початок нового шляху. Це карта, знаєте, як описується, коли бояться очі, трясуться ножки, а руки роблять. Коли страшно щось починати, тому що ти пливеш на неізвідану даль, на нові береги, на, е, мечі нам е, показують, що це препятствій буде багато, але починати нове життя треба. Новий проект, нове життя, нове навчання, можливо, переїзд. Мечова карта, шестерка мечей. Це в нас уже продумане, обдумане рішення, яке людина прийняла, розуміючи, що її чекає, але вирішила, що б там не чекало. На цьому березі для мене вже все закрито, я йду на дальні берега. Це або переїзд, або еміграція, або зміна міста жительства, або зміна роботи, або зміна м- навчання, факультету. Да? В кожного це відіграється по-різному, але це початок чогось нового. Коли страшно, але треба робити. Ідемо далі. В чому вам повезе, в якій сфері? Королева кубків в коханні. В коханні. Да? В чувственній сфері. Королева кубків, королева любові. Е, ніжність, е, тепло, добро, любов – це повинні ізлучати ви, і ви цим притягнете до себе е, нужного вам чоловіка. Бути відкритим до кохання, да? Роздавати від Wi-Fi «я люблю себе, я люблю весь світ, я готова дарувати любов і приймати любов». Тут у нас жінка сидить на березі моря, і вона любується в своє зеркальне отраження. Ця карта говорить, люби в першу чергу себе, і тоді тебе любитиме увесь світ. Понімаєте? Починай з себе. Любов до себе привлече твоє життя людей і мужчину, або жінку, якщо дивляться мужчини, які полюблять і тебе. Що для цього треба робити вам?
Паж Пентаклей. Ті знання, бути хорошим учеником. От так як сказати однією картою, бути хорошим учеником, слухати розумних людей, впитувати знання і ці знання принім- е, приміняти на, м, скажімо так, на е, дії. На дії, да? От е, із сфери, як полюбити себе, да? Як, е, м, е, адже думають, багато полюбити себе – це жрати, спати і нічого не робити. Полюбити себе – це розпорядок дня, це правильний сон, це правильна їда, да? Це робота там, де тобі подобається, а не ненависна, де треба все роздражає і треба сидіти. Да? Це общення з тими людьми, з якими подобається. Це такий ритм життя. Чому вам треба більше всього буде навчитися? Чи є вплив оточення на ваш успіх? Є. Дуже впливова жіночка може вам допомогти. Жінка, яка вже стала щасливою в сімейному житті, стабільна в бізнесі, має дітей, сім'ю, стабільного чоловіка, бо король Пентаклі, партнер цієї жінки, самий стабільний король е, в всій колоді, да, яка м- знає мудрість, яка знає не тільки, як створити сім'ю, заробити гроші, а як це все утримати. От така людина з вашого оточення, або щоб вона з'явилася в вашому оточенні, дуже і дуже бажано. Так, що нам говорить Ізольда? Безсмертна любов. Любов, якою ви ділитесь, буде вічною, незалежно від ситуації. Це от весь розклад ваш про любов. Вчити, вчись любити себе, і тоді тебе полюбить весь світ. Для цього хорошо мати наставницю, бути хорошою ученицею і починати зміни в житті прямо зараз, як би страшно не було. Да? Бути відкритою до любові, в першу чергу любити себе, е, Всесвіт, Бога, Творця, вірити в вищі сили, довіряти їм, любити людей, бути відкритими, щоб Wi-Fi від вас відходив, е, у- е, е, який від вас іде, говорив: я люблю себе, я люблю світ, я люблю мужчин, і <clears throat> я готова приймати і дарувати любов. Тому що від багатьох красивих і дуже ізящних жінок, коли я дивлюсь особисті розклади, мужчини ловлять Wi-Fi страха, обиды, предасть, настороженості, да? Подвох якийсь буде, не може бути, щоб він був таким гарним, і так далі, і так далі, і так далі. Мужчини люблять не жінку, а своє состояние коло жінки. Коли йому коло жінки хорошо, йому тоді вже плевать, який розмір грудь, якого цвета глазки і все остальне. Да? Він любить себе і своє состояние коло жінки. Варіант номер три.
Так, знову дев'ятка жезлов, як і в першому варіанті. Будьте обережні. Шишки вже набиті. Шишки вже набиті. Да? Врага в лицо вже знаєте і знаєте достеменно, хто ваш враг. Я имею в виду не людей, а що взагалі в житті може вам навредити, в тому числі і люди. І учитуя прошлый опыт, сім раз одмірь, один раз одріж, обжогшись на молоці, подуй і на воду. Ви переможець, але шлях до перемоги буде або був нелегкий. Да? І тому, учитуя прошлый опыт, ведіть себе обережно, як опытный охотник. Так, що у нас іде далі? В якій сфері вам повезе? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це ментальна сфера, це думки, думки, думки. Більше всього карти говорять, вам треба думки негативні буде змінювати на позитивні. Тут у нас людина вночі думає про те, що ще не сталося і, можливо, ніколи не станеться. Мечі – це наші думки. Вам треба змінювати ход думок. І іменно в цьому вам може повести. Ваш хід думок зміниться. Ви вийдете з якоїсь апатії, депресії прогресуючої, якогось зневіри, очікування всього самого найгіршого і поміняєте свої думки радикально на позитивні. Радикально на позитивні. Понимаєте, людина отут, їй же мечі не встромилися в спину, да, в шию або в голову. Вони просто висять над нею. Тобто цього поганого, що вона собі надумала, ця, ця людинка, нічого не сталося. Вона думає про те, чого ніколи не було, не буде, а якщо й буде, то ну, тоді вже треба буде рішати. Да? Але людина наперед себе програмує на неудачу, на те, що все буде плохо. І іменно в цій сфері вам треба робити кардинальні зміни. Кардинальні зміни. Виздоравлювати від своїх думок. Тому що по третьому варіанту ви проблема самому собі. Це може бути також безсонниця, хтось буде питатися, е, ізбавлятися від безсонниці, хтось від ночних шмар, е, кошмарів і страхів. Да, і так далі, і так далі. Іменно в цій сфері вам і потрібно змінювати, іменно в цій сфері вам і повезе. Що для цього повинні робити ви? Навести порядок в своїй голові, в своїй душі. Тому що у вас якийсь внутрішній конфлікт, який нагнітає в вас погані думки, нагнітає вам негативний сценарій, тому що якась йде внутрішня боротьба. Якщо в людини йде внутрішня боротьба всередині неї, ця боротьба виливається і на оточення. І ви тоді конкуруєте з усіма, питаєте щось усім доказати, так вам треба це прекратити робити. Прекратить робити. Да? Тут без слухати поменше подстрікателів, які говорять, боже, все пропало, всі умрем, всіх уб'ють, грошей немає, і завтра на нас кинуть атомну бомбу. Тут всього дві людини б'ється, а всі остальні подстрікателі говорять, давай, давай. Да? Так от вам треба цих подстрікателів убрати, вийти з конфлікту, Поміняти хід думок, настроїти себе на позитив, не тратити свою енергію зря на боротьбу з людьми і з самим собою, домовитися з самим собою. Та? Оце ваша задача, і від вас тут багато чого залежить. Чи впливає оточення на ваше, на ваш успіх в цій сфері? Звичайно. Більше зустрічей з подругами, з друзями, застолі, якихось корпоративчиків, якогось свята. Собрались, посиділи, кудись сходили, в театр, в кафе, в кіно, да, собрались у когось вдома, щось відпразднували за бутилочкою шампанського. Більше позитиву в ваше життя повинні вносити. І, можливо, подруги вам це і предлагають. Да? Пішли погуляємо, пішли кудись сходимо, пішли кудись вийдемо. Але ви у нас знаходитесь, третій варіант, в якомусь отакому состоянні оцепеніння, зради і все пропало ще. Да? От така от у нас для вас позиція. Порада від богинь. Артеміда, защитниця. Ви і ваші любимі знаходяться в безопасності і під духовною защитою вищих сил і ангелів. Говорить вам богиня Артеміда. Да? Вищі сили, ваш ангел-охоронець, захищають і вас, і вашу сім'ю. І вам ні за що переживати. Тому що нічого не станеться без волі Божої, без волі Творця. І боятись чи не боятись цього не поміняє нічого совершенно. Ваші страхи впливають тільки на сьогоднішній день, вони вам його портять і ніяк не впливають на ваше майбутнє. Від того, що ви боїтеся якихось подій, які будуть в майбутньому, нічого не зміниться. Але вас Артеміда, богиня, говорить, ми тебе захищаємо, вищі сили стоять на сторожі. Такі, дівчатка, в нас і хлопчики, вийшов розклад на, на е, цю тему. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Під описом у коментарі в мене вказана карточка. Хто хоче поблагодарити мене за мій труд, за мою працю для вас, будь ласка, донатьте, ставте лайки. Мені це буде дуже приємно. Діліться з рідними, близькими моїм каналом. Всього вам доброго, всім до побачення. Україна переможе, і це окончательно і безповоротно.